Зеленський може аби справді захотів багато розказати про Коломойського і його манеру спілкування. Хоча за часів роботи актором він доволі часто пародіював Ігоря Валерійовича, але ті пародії були добрими, лагідними і я б сказав милими. Та й не дивно, студія квартал 95 тісно співпрацює з телеканалом 11, який перебуває під контролем Ігоря Валерійовича вже понад 12 років. 6 жовтня 2012-го дві структури офіційно оголосили про початок співпраці. Вичірний квартал Вечірній Київ та коміка» почали виходити на плюсах. Мене 6 років завдяки інформаційним ресурсам Коломойського Зеленський перетвориться на мегазірку українського шоу-бізнесу. Як згадує сам Коломойський з актором його познайомили 2008-го Тимур Міндич та Юрій Борисов. Утім, сказати, що стосунки між Коломойським і Зеленським завжди були довірливими і простими, не можна, особливо у частині розрахунків олігарха із кварталом. Показовим є один із епізодів. 13 лютого 2017, у день народження Ігоря Коломойського, Зеленський разом із друзями-кварталівцями записали до нього відеозвернення. У ньому актори вітали іменинника і в жартівливому тоні просили повернути хоча б маленьку частинку великого боргу телеканалу один плюс один перед студією квартал 95». Коли слово дійшло до Володимира Зеленського, той звернувся до Коломойського. Дорогий Ігор Валерійович, з большим удовольствием, чесно говоря, ми поздравляємо вас. В общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали, и друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас. Була все як прежде. а у нас хоч що нібудь помінялось. Утім, попри це, звернення до олігарха у 2018-му для кварталу нічого не змінилося. Як і наступного року, у пресі називали суму боргу телеканалу перед студією квартал 95» у 4 мільйони доларів. 18 липня 2019 року в інтерв'ю перший помічник президента України Сергій Шефір на запитання, чи правда, що телеканал 1+,1 завинив кварталівцям близько 7 мільйонів доларів, відповів – Слухайте, ну не проста ж ситуація в Україні була з 2012 до 2014. У нас в плані фінансових відносин це було добре. Але потім почалася війна. І я добре пам'ятаю, ми у Дніпровській ОДА за губернаторство Ігоря Коломойського приходили, допустимо, з якимось своїми питаннями. А там у цей час план оборони обговорюють туди летить гвинтокрил, тут приземляється, тут волонтери вивантажуються, тут поранені і так далі. Вони реально зупинили війну в Дніпрі. Я це до чого? Насправді ж були обставини, під час яких дотримуватися всіх раніше прийнятих умов було не так, то вже й просто.